Всім привіт, друзі! Ви на каналі Business Tribe School, це школа маленьких лідерів, і ви дивитесь подкаст Академія успішної дитини. З вами я, ведучий цього каналу Олексій Кравченко, і ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – як залучити дитину до домашніх обов'язків, секрети успішного батьківства. Батьки завжди, завжди прагнуть надати своїм дітям краще включаючий стиль життя. Важливою частиною цього стилю є домашні обов'язки, які навчають дітей відповідальності, дбайливому ставленню до навколишнього середовища та співпраці в родині. Однак багато, дуже багато батьків стикаються із супротивом з боку дітей, які не бажають брати участі у прибиранні або виконанні інших домашніх завдань. Як зробити так, щоб дитина із задоволенням виконувала свої домашні обов'язки? У цьому подкасті ми розглянемо декілька секретів успішного батьківства у цьому питанні. І перше, що варто пам'ятати, це те, що домашні обов'язки для дитини повинні бути відповідними її віку та здібностям. Не можна завантажувати дитину занадто складними завданнями, які вона просто не зможе виконати. Проте зі зростанням вашої дитини можна збільшувати складність завдань. Наприклад, маленька дитина може прибирати іграшки, а підліток вже здатен допомогти приготувати обід. Друге, завжди домовляйтеся наперед. Важливо домовитися про домашні обов'язки наперед, щоб дитина знала, чого від неї очікується. Це допоможе уникнути непорозумінь і конфліктів. Обговоріть обов'язково з дитиною, які саме завдання вона буде виконувати, і врахуйте її думку. Це створить почуття власної важливості та відповідальності. Третє, будуйте стосунки на довірі. Довіра між батьками і дітьми грає дуже-дуже важливу роль. Якщо стосунки повні любові, повні поваги, розуміння, дитина завжди з радістю погоджується виконувати домашні обов'язки. Вона буде робити це не через тиск, а через любов до вас і бажання допомогти. Четверте, ніколи, ніколи не порівнюйте свою дитину із іншими дітьми. Кожна дитина, вона унікальна. Її здібності можуть відрізнятися від інших дітей. Не порівнюйте свою дитину з іншими та не очікуйте від неї ідеальних результатів. Завжди, завжди оцінюйте розумно її зусилля та поступовий розвиток. П'яте, заохочуйте та винагороджуйте. Важливо заохочувати та винагороджувати дитину за виконання домашніх обов'язків. Це може бути морозиво після прибирання кімнати або додатковий час на комп'ютерні ігри після допомоги при приготуванні вечері. Позитивне посилення Завжди допоможе дитині бачити цінність своїх зусиль. Але треба також розуміти, якщо ви збираєтеся виплачувати грошову винагороду власній дитині за домашні обов'язки, то це, скажімо так, не зовсім правильна стратегія. Чому це так і як робити правильно, тобто за що і коли можна давати власній дитині кишенькові гроші, ми розбираємо та навчаємо батьків і їх дітей саме в нашому онлайн-курсі Академії успішної дитини, лінк на який ви знайдете в описі під цим відео. Отже, залучення дитини до домашніх обов'язків – важливий аспект її виховання. Пам'ятайте, що ключовими елементами успішного батьківства в цьому питанні є довіра, повага, адекватність завдань, попередня домовленість та ваша адекватна оцінка. Дотримуючись цих порад, ви завжди зможете робити процес виконання домашніх обов'язків приємним та корисним для всієї сім'ї. Підписуйтесь прямо зараз на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски, та пишіть свої власні коментарі, як саме ви привчаєте своїх дітей до домашніх обов'язків.